Привіт, покажу, як роблю вулики для осмій, бо люди запитують і бачу, що вони роблять деякі помилки. І тоді в них нічого не виходить. Дивіться, щоб зробити маленький вулик, беру бутилку. Беріть любу. Одрізаєте. Я знаходжу рівне місце. І також надрізаю так, щоб було, бачите, тут 2, 3, 4 сантиметри. Щоб був такий обідок. Ось такий красивий обідок в мене вийшов. Тепер одну хвилиночку. Тепер, наприклад, я беру трубочки, які нарізав із очерету. Я розповідав, як я ріжу. І ось так вставляю їх в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ось, бачите? Ну, ми кажемо, що вон 30 трубочок, но відправляємо трохи більше завжди. Як коконів, так і трубочок. Дивіться. Але тут є місце. Що робити? І вони так шевеляться. Можете брати біля газової плити. Я беру газову горілку і проходжуся трохи по цьому обідочку. Через температуру він трохи зжимається і дуже гарно тримає очеретинки.
Ось так. І у вас виходить, дивіться, все зроблено міцно. То, що там в трубочках щось є, осмії його почистять. Ви можете отут продіти, ну, до того, як обпалювати будете, проволоку або мотузку якусь, щоб прив'язати під стріху, де будуть жити осмії. Якось так. Ось так збирається, бачите, будинок. Оце на стартовий набір іде 30 трубочок. Ось так, дивіться, стартовий набір. 30 трубочок і 20 коконів осмій. Бачите, спеціальні коробочки такі. Вона спокійно закривається. Ви її отримуєте і в холодильник до весни. А трубочки в сухе місце. Все. Раз на тиждень відкрили. Отак струсили. І поклали знов назад. Для того, щоб їх тут не так багато, якщо це стартовий набір, але щоб не злежалися. Отак. Пошевелили, трошки запустили повітря і знов в холодильник вниз, там, де овочі, там, де нульова температура, і поклали. Ось стартовий набір всього 250 гривень. Плюс завжди можете звернутися. Я розповім, як розмножувати, як збільшувати популяцію, як правильно різати. Бачите, буває, ріжуть на станках, і в них тут все рівно, тут все рівно, як у перфекціоністів. Ну, я теж перфекціоніст, але це швидше, не потребує світла, не потребує ніяких станків, кругів і так далі. Просто стали, швидко нарізали, поставили, і осмії нормально їх абсолютно заселяють. І немає отут таких по краях мочалочок, як кругом ріжуть, кругом, а тоді ще беруть їх, вичищають. А ви зрозумієте, наприклад, 100 тисяч їх порізать, а тоді ще 100 тисяч їх почисть. А це за один раз чистий різ, і нормально вони заселяють. Якось так. Звертайтесь.